Вас вітають Стрийські новини. Ми зараз в Сколі на відкритому чемпіонаті з футболу. Тут команда стрийських вболівальниць і вболівальників. Наш капітан, суддя, просто вболівальники. Тут наші враги найзаклятіші, козявки. Сколівська банда. А тут наші стрийські герої, наші спортсмени, богатирі тренуються з сьомого поті чола. Тут якийсь теж малишня сидить, це не наша банда. Ну тут красивий вид, тут красивий вид на гори, тут погода у нас файна, я без шапки. Майже літо, хіба що в куртки понадівали для красоти.
Та наше літо тільки завтра Новий рік.
Наші найзапекліші вболівальники. О, наша команда. Червоний тут такий Діма, такий високий. Його не вже.
Діма, встань! Діма, встань! Діма, встань!
О, а то ще один Діма, такий зелений, але теж Діма.
Та вона знімає відео.
<laughs> Всі готуються до матчу. Сфоткала. Наші, о. Так. Коротше, ми тут йдемо і тут хлопці грають в футбол. Діма зав'язує шнурки. Вот, Діма зав'язує шнурки.
Конечно.
О, там сидить Степан. Тут Настя бігає. А хлопці мозги з голови вибивають. О, все файно. Бачите, як тут файно? Тут багато супутників на будинку. О, ще один Діма. Тут багато малих. О, а то ще козявки. Ну от. Бачите, які гори. Наступний випуск чекайте через пару хвилин.